Вітаю всіх. І так, на сьогодні перенесла відео, я часу не маю на все просто. Давайте так, Росія відкинула мирну угоду. От ту, що робили з двадцяти пунктів. Росія дійсно відкинула ту мирну угоду, що робили з двадцяти пунктів. Я беру колоду так або ні відповіді. Так, вона відкинула ту колоду, ту довіряй інтуїції. М. Так, дивимось далі, додаємо. Ну, я не скажу, що вона відкинула. По цьому ні, вона додавати буде. Покажи ще. Дивіться. Сказати, що відкинула, ні. Це не те, що вона її відкинула. Відповідь у тобі. Тобто, там своя шкурна справа. Це не відповідь, що вона відкинула. Так, давайте сюди. Росія прийняла мирний план з двадцяти пунктів. Прийняла. Це кінець. Ось вам відповідь. Це кінець. Тобто над ним працюють. Це випробування, так. Щоб ви розуміли, ніхто нічого не відкинув прямо. Там над ним працюють всі. Він є. Над ним працюють. Новини фільтруємо, будь ласочка. Поменше читаємо. Там не все так просто, як нам кажуть. Ніхто нічого не послав. Ось отак. Це моя кінцева відповідь. Колода відображає круто. Я вважаю, що вона дуже круто відобразила все.